Всім привіт! Друзі, в цьому відеоролику будемо торгувати з допомогою одного дуже крутого сайту. Знайшов крутий сайт на просторах інтернету, він видає готові сигнали. Сьогодні всі сигнали ми будемо перевіряти, подивимося, скільки нам вдасться на цьому всьому заробити. Обов'язково перед переглядом відеоролика поставте лайк, підпишіться на канал. Хочу вам сказати, я нічого не продаю і так далі, ніяких платних курсів у мене немає, просто показую, на чому я заробляю. Тому обов'язково дивіться відеоролик до кінця. Поїхали. Я перейшов на запис екрану. В цьому відеоролику хочу вам показати крутий сайт, який я знайшов на просторах інтернету, який видає досить круті сигнали. Тут сигнали набагато крутіші, ніж на investing крапка com. Ви знаєте, я записую багато відеороликів, але investing крапка com він більше для новачків, які ось тільки починають робити свої перші кроки в трейдингу. А я знайшов сайт, який дає прямо вже готові сигнали на різні валютні пари. Можете ось подивитись на головній сторінці більш детальніше про цей сайт. Називається Signal ей ай net. Можете знайти його в пошуку Google або в другому якомусь поисковику і так далі. Про компанію можна ось тут подивитись, в яких країнах є цей сайт і так далі, де він працює. Це все можна подивитись. Тільки тут, на жаль, дві мови, англійська і російська. Буду показувати на російській, так буде більш зрозуміло. Але якщо не подобається, опять-таки можете собі включити англійську мову і все, в принципі, і торгувати. А, до речі, тут ще конкурс є, дивіться, я сьогодні також дивився. Виходить, тут потрібно записати відеоролик на платформу Instagram, YouTube або TikTok і вказати тег Signal ей ай net. І абсолютно любий відеоролик записати, в якому ви торгуєте, як я зрозумів. І будуть переможці, які отримують перший переможець п'ятсот доларів, другий триста, третій двісті і четверте, десяте місце по сто п'ятдесят доларів. Як на мене, це реально круто. Виходить, четвертого місяця, п'ятого числа буде е, якби вже завершення. Це виходить, що у нас? Це у нас тепер лютий, виходить березень, у квітні виходить. Виходить, у квітні будуть вже переможці, які отримують кошти за те, що просто записали відеоролик. Тобто можна виграти в цьому всьому. Гаразд, давайте перейдемо на головну сторінку, нажмемо «Отримати сигнал». До речі, тут потрібно пройти реєстрацію. Потрібно пройти перше це реєстрацію, звичайно, на цьому сайті, а другу потрібно буде ще зареєструватись на Бінаріум з допомогою цього сайту. Як я зрозумів, вони отримують якийсь відсоток від обороту на платформі і за рахунок цього видають безкоштовні сигнали. Ну, я не буду показувати, як це все робити, в принципі, кому цікаво, той розбереться. Ось, я нажав «Отримати сигнал», мені тепер потрібно почекати, поки сайт підбере мені сигнал якийсь готовий вже, так?
Поки сайт знайде якусь ситуацію. Зазвичай, як я торгував, я вже відкрив десь тут, може, п'ять-десять угод. Зазвичай до однієї хвилини сайт шукає сигнал і пише нам уже валютну пару, пише направлення, тобто сайт це все за нас робить. Ось дивіться, навіть графік є, тобто можна ось дивитись на графік, тут можна індикатори підключити, все що хочете. Долар чи ХФ. Що ми тепер робимо? Переходимо на брокера і в пошуку пишемо ю ес ді і шукаємо Ч Х Ф. Так, є. Дохідність вісімдесят відсотків, хвилинний таймфрейм. На п'ятсот доларів буду відкривати. Sell це на продажу виходить до п'ятдесят другої хвилини. До п'ятдесят другої хвилини відкриваємо угоду на продаж. Червона кнопка на продаж. Все, угода відкрита на пониження. Тобто ви відкрили собі угоду на брокері і все. Собі на сайті можете тут підключати індикатори, дивитись на графік. Цей графік напряму з TradingView. Хочу сказати для тих, хто не знає, з TradingView брокер якраз таки бере свої котировки. Тобто тут такий самий графік, як ось тут. Ось. Тому не обов'язково переключатись постійно на Бінаріум і дивитись там графік. Можна робити аналіз навіть тут. Ось, тут навіть є різні графіки, дивіться, скільки тут різних графіків є. Різні таймфрейми, максимально будь-який таймфрейм можете собі включити. Також можете собі додати різні індикатори, як ви бачите, тут багато індикаторів, стохастик навіть є. Ось дивіться, реально класний індикатор, дивіться, і він тут є. Тут індикаторів навіть більше, ніж на самому бінаріумі. Давайте подивимося, скільки на бінаріумі є індикаторів. Тут, в принципі, теж багатенько, так? Ну, плюс-мінус одинаково. Але тут інші індикатори. Тобто тут одні індикатори, як я зрозумів, тут інші. Навіть по назвам зрозуміло, що тут набагато інші індикатори. Блін, ну це круто, в принципі, я думаю, це плюс, що тут є графік, що можна одразу подивитись, щоб не переключатись і так далі. Тобто сайт нам пише валютну пару, направлення, тобто buy, sell. Sell це на продажу вниз, buy на покупку вгору. Таймфрейм п'ять хвилин, у мене хвилинний, до речі, включений, я можу на п'ять хвилинний переключитись. Ось, і час, до якого заходити в угоду, і скільки ось часу залишилось, тут також ось нам показує. Ось. А якщо не підходить сигнал, як я зрозумів, можна нажати кнопку е, «Збросить сигнал», і просто воно зайде знову і знову буде шукати новий сигнал. Тобто, якщо сигнал вам не підходить, можете собі просто в нього не заходити, а нажати і отримати новий сигнал. Якось так. Ну, поки що угода відпрацьовує, не скажу, що прям супер-супер впевнено, але поки що, поки що непогано, непогано скажу. А ми, до речі, зайшли прямо на піки, так, знаєте, вверху зайшли, досить гарна точка була. Ну, дивимось, дивимось, тому що ще залишається дві хвилини, опять-таки.
Півтори хвилини. Друзі, хто не поставив лайк, обов'язково поставте лайк, давайте підтримати український контент. Також можете підписатись на канал, якщо є питання, пишіть коментарі, всі коментарі я читаю, на всі коментарі я відповідаю. Тому, якщо є питання, задавайте, обов'язково дам відповідь. Ну а поки що ми чекаємо, коли завершиться цей сигнал. Поки що він, в принципі, відпрацьовує. Ви можете сказати, що тут графіки не сходяться, але не забувайте, у мене тут п'ятихвилинний, а на бінарі в мене хвилинний таймфрейм. Що таке таймфрейм? Таймфрейм — це свічка. Тобто, дивіться, якщо хвилинний таймфрейм, кожну хвилину обновлюється ось ця свічка. Ось. А якщо п'ятихвилинний таймфрейм, кожні п'ять хвилин обновлюється свічка. Одна свічка п'ять хвилин на ось тут на цьому сайті, а тут одна свічка, одна хвилина. Думаю, зрозуміло, чітко важко немає. Блін, ну ви подивіться просто, як воно пішло сильно вниз. Ну прям дуже сильно полетіло вниз. Е, мені здається, ця угода буде плюсова. Тут пів хвилини залишається. До речі, друзі, хто хоче, можете підписатися на мій телеграм-канал. Там я показую свої результати, лайфстайл, у мене там є торгові боти, сам сигнали видаю, це все безкоштовно. Е, кому цікаво, всіх буду е, чекати в своєму телеграм-каналі, посилання буде в закріпленому коментарі. дев'ятсот доларів, чотириста доларів чисто прибутку за допомогою сайту Signal точка ей ай точка net. Друзі, ну це реально круто. На рівному місці, ось бачимо, угода плюсова, він. Ми заробили тільки що кошти. Блін, друзі, ну це реально круто. Це реально круто. Ми тільки що з допомогою сайту заробили чотириста доларів. Ось такий вийшов відеоролик, міні-обзор. Посилання на сайт буде також в закріпленому коментарі. Ось, в принципі, в принципі, непогано. В майбутньому хочу зробити розгін депозиту на цьому сайті там, з тисячі гривень до десяти, з десяти до ста і так далі. Подібний відеоролик хочу записати. Якщо вам такий відеоролик цікавий, обов'язково пишіть коментарі, і цей відеоролик я набагато швидше запишу. Якось так. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!